Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про справжню гордість Чехії, про пиво. Ви знали, що чехи – світові чемпіони зі споживання пива? І не дивно, адже тутешнє пиво – це справжній витвір мистецтва. Щороку у Чехії виробляють сотні видів пива – світле, темне, фільтроване, нефільтроване, ароматизоване. Найвідоміші бренди, такі як Staropramen чи Kozel, продаються по всьому світу. Але найкращий смак має пиво, зварене в маленьких локальних пивоварнях, яких у Чехії дуже багато. Пиво п'ють усюди – вдома, у пабах, на святкових заходах і навіть під час сімейних застіль. І це не просто напій, це частина культури, історії та традицій. Цікаво, що пивні фестивалі тут організовують майже в кожному місті, і це завжди веселе дійство з музикою, їжею і, звісно ж, із пивом. А яке пиво любите ви? Світле чи темне, чи більш оригінальне? Особисто я жодне.